Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt. Так, друзі, ми в метро. Написали нам, що буде важкий рівень, треба буде тут бути дуже обережним, тому що мене будуть постійно палити. Треба буде ховатися. Так, там пацанчик туди пішов, тут є. Десь ховати, зараз подивимося. Тут є тінь. Ні. Тут нема тіні. Так, давай тут сховаємося. Їх двоє. Ну, я знаю. Поки розвалив. Так, зброю нам поки. А ну дайте гляну. Ні, він нам треба, тому що мало патронів. Краще підібрати цю зброю. Добре. Так. Що тут ще є цікаво? Тут цікаво, походу, немає нічого. Тут життя нема. Просто поїзд приїхав. Добре, йдемо далі. Певно, нам треба в двері. Давайте пробуємо. Тихо, тихо, тихіше, тихіше. Чого ж ти так відкриваєш голосно? Там пацанчик є десь. Ми тихенько зайдемо. Угу. Я щось бачу. А, життя, добре. О, тихо. Іде чувак. Пішов в другу сторону. Я не маю чим його завалити, крім ствола. Ой-ой-ой, автоматична зброя, ніфіга собі. Треба взяти. Це щось цікавіше. УЗІ, добре. Так, там що? Влученням кулі. Давай дробовиком. Оп. Прекрасно. Ага. Тут можна вийти звідси. А туди що ж, нікуди не пройду? Там чисто подивимося. Що тут, а? А, тут ніфіга нема. Я поняв. Але вони щось були відключили. Чекайте, я не пам'ятаю де. Чи це не тут вони відключили? Ні, це не тут було. Добре. Значить, нам треба в ті двері. Будемо йти. Тунелями. Ну тут хоч темно, один плюс. Пішли. Але щоб поїзда не їздили. Миші бігають. Ага, бачу збереження. І три чоловіка за мною біжить. І ззаді ще три. О боже. Що мені робити? А, я схований, добре. Ну, я раджу поки присісти. Ті далеко.
Значить що, повертаємося поки назад, завалим тих. Так, тихо, де він? Бачу. Ну, я думаю, що так треба зробити. Перше треба тих завалити, тоді порішати з другими. Так, чекай, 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 чекай. Той, певно, пішов всередину. Той пішов всередину. Ні, не зайшов. А чому він не заходив всередину? Тихо, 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 підкріплення прийшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це буде важко. Побіг. А може, поки вони сюди прийшли, я туди свалю? Що ви кажете? Получиться мені свалити в ту сторону? Зразу на колію і побігти. Бляха, мене спалила. Ну, коротше, ви поняли, мене завалили. <laughs>
On caffeine tablets, feel like my teeth are gonna shut up.
А як вони не спалили? Не спалили, добре. Треба, щоб ті прибігли сюди. Ось, ті побіжуть зараз туди, а я свалю.
Target is lost! Target is lost!
Пішли всі всередину. Добре, вони пішли всі всередину. Вони пішли всі всередину, добре. Тільки який мені тунель треба йти вліво, вправо, я не пам'ятаю.
Didn't have time to soften my new boots. Punctured my heels pretty bad. Don't sweat it!
Бляха, там хтось є. Я не знаю, де зберігання просто. Я просто не знаю, де зберігання. Ага, тут є життя. Добре, давай зайдемо сюди. Просто подивлюсь, я не знаю, що я роблю, поки кудись тікаю, коротше. Ага. Тут можна вийти. О, біжуть за мною, походу. Так, біжуть за мною. Ой-ой-ой, а чого вас так? А чого вас так багато? А як мені це пройти? Я щось не поняв, що божевільні чи що всі?
Fuck, there he is! I haven't got time to play hide and seek. Come on!
Мені що так би треба було їх просто. Бляха, диви, що наробив зі мною мудак.
А як мені це все пройти? Я щось дупля не ріжу, чекайте. Це важко. Пішли ще раз. Ну, ось, зараз вони. Мені треба цих всіх завалити, виходить. <coughs> Треба, походу, їх всіх завалити. Мені писали, що тут буде важко, що треба буде обережно це все робити, але бляха. Але як це все зробити, чорт забирай.
Not every night's supposed to be like this.
Ті в тунелі, вони потім можуть підтягнутися.
If I'm putting my life on the line, I'd like to know why. Who is this guy anyway?
Значить, треба тихенько тих завалити. Тихо, ті мене палять.
Gotta cut back on these extra hours. I'm spending more on...
Так, ті ж мене не палять. Йдемо назад.
The whole thing stinks. No one's telling us jack shit. How's it hanging on? Don't sweat it!
Ще один є десь. Треба життя взяти, він йде сюди. Він йде сюди, друзі. А, ті біжуть ззаді.
I lost him.
Вони всі тут.
I'm gonna retrace my steps.
Вони всі тут.
Got me. Got him in my sight.
Я просто не знаю, як це зробити правильно, друзі.
Beating me.
Життя вони не вибивають за себе.
He's lost me. Cavalry's here.
Бачите, я не знаю, як це зробити, друзі. Правильно, принаймні. Ось, вони підуть зараз собі. Повтікали. А, добре, це є один нюанс, який працює. Тут можна ховатися. Але мені треба зброю, щоб їх розвалювати.
Come on, just...
Добре, стійте, все добре. Поки я не піднявся так високо, він мене не бачить. Добре, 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 добре.
That's you. Just come out here.
Тільки вона, щоб зброя зараз не пропала. Ну, цей момент прикольний. Іде сюди. Ні, не йде, вони щось там метушаться. Хоч патрони візьму. Що, у нього щось краще? О, бляха, бачу його.
Target has made a huge...
Добре, тікаємо.
I'm awaiting backup.
Тихо, в мене щось з мишкою сталося, друзі. Відглючило.
Hey, wacko!
Ну він мене не бачить.
I'm holding my position and awaiting backup.
Побіг.
I lost him. I'm gonna retrace my steps.
Так, треба, щоб він свалив. Ну, помаленьку працює ця вся фігня. Не так, як я думав, але працює.
I got you covered.
Добре. Давай візьмемо, що це, щось потужніше. Так. Перших пацанчиків розвалили. Добре. Життя вже більше тут немає, мені здається. О, хтось ще йде? Де ти взявся? А де він взявся? Чи це підмога прибігла?
Stone cold killer.
Скільки вас тут прибігло? Я ж завалив вже купа. Йде сюди. Йде сюди. Передумав, що? А де він, бляха? Чорт забирай, куди він пішов? Він пішов у двері, даю 100%. Де ти є? Бляха, де він? Чорт забирай, це вообще. А, бачу. Він вийшов. Він вийшов за двері. Пішов в другу сторону. Так. Ніхто не біжить? Добре. Мені би зберегтися, друзі, було би ідеально. Бо цей момент був дуже жорсткий. Мені здається, що вони зліва бігли. Чи з середини? Ось не пам'ятаю.
Десь є тут касета, ну де саме я толком не знаю. От як я би зберігся, тоді ж буде легше щось спробувати. О. Зберігаємося, бляха, оце. Це було важко, друзі. Але ми це зробили. Так, тут тупик, треба зайти всередину. Ага, тут теж замок такий є, що не відкривається.
Nice night for fishing, huh? Not this kind of fishing, though, huh?
Пофіг, я зберігся. Мене не палять. Добре, добре, добре. Я зберігся. Тепер можна повоювати. О боже, чого вас так багато? Аж четверо стоїть, ви бачили? Нормально, добре, добре, я зберігся, все добре. Все добре, головне, що я зберігся. Тепер вже буде легше.
Well, that's another evening I won't forget.
Позбігалися всі. Там щось там все. Тихо, мене не видно. Мене не видно поки. Мов би я бомбу, гранату зараз туди вальнув їм. Спалив мене. Зараз переграємо. Вони світло включили, бачили? Коротше, добре, зараз щось придумаємо. Пану підемо в другу сторону. Так, тут вони всі збираються. Йдемо назад.
Great night for doing anything but hunt a lunatic.
Давай назад повертаємося. Так, там їх двоє. Добре. Добре, добре, добре. Зараз він підійде, я його завалю.
I don't care. Be advised.
Давай. Ніфіга він здоровий. Давай, мене одразу обкружили всіх сторін, бачу, вони ж звідки вони забігають. Я поняв, що мені треба в ті двері, але тут треба їх зачистити трошечки, цих пацанчиків. Ну він мене жорстко розвалив. Так, якщо я свалю назад, чекай. Тут навіть нема де. А, можна в тунель піти. Добре, давайте стоїмо тако. Дочекаємося, доки він підійде. Треба знати, куди ну, мати шлях відходу. Щоб свалити.
Добре. Хтось біжить.
Up that running!
Добре. Всі біжуть тепер, тікаємо. Так, тепер тікаємо. Зайдемо звідси. Всі вони там. Там було життя, друзі. Там було життя. О! Ще життя. Вельми вдячний. Що, вони не йдуть до мене? Ні, вони не йдуть. Принаймні, я не бачу їх в тунелі. Добре, добре, життя підфармили. Добре. Двох я виніс. Двох чи одного, я не пам'ятаю. Це вже круто. Тихо, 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 тихо. Зараз ми закінчимо. Розпочати. Тут теж життя є. Тільки я дупля не ріжу, де вони. Мені здається, що не тут. Тому що тут є прохід якийсь типу виходу. Control room.
Neutralize him! I got somebody over here!
Так, вони там всі засіли. Вони всі там засіли. Мені треба їх там поодинці розвалити. Ага, вони всі там. Так, один розагрився. Ще один є, який агриться. Другий розагрився. Так, я їх побачу тако в зеркалі, в вікні. Все добре. То йде. Я його не бачу, він мене може з одного. А, вон він. З одного заходу може розвалити. А він не розагрюється, коротше, він просто стоїть. Бачите, він просто стоїть. Не пішов. Бігає, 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 бігає. Побачив труп. Побачив труп. Добре. Ми це зробили, друзі. Відкриваємо тепер клятий вихід. Все, поїзди починають їхати. Що мені в поїзд треба валити? Зараз знову 250 ворогів прибіжить. Я вже чую по музиці щось не то. А ви чуєте?
Було важко, але життя полишалося. Тихо. Нікого нема, побігли назад. Кляті виродки біжуть. Стоїмо, не рухаємося. Вони побігли мене шукати. Щоб зараз не відключили знову електрику. Що виключили? Я зайшов в поїзд? Зайшов! Ху! Я звалив! Вроді би. Це хто такі? А, вон. Засранці ходять. І що? А. Все добре? Я свалив? О, зберігання. Давай збережемося. Так, точка збереження. Зберегти. Продовжити. Дуже дякую, я зберігся. Так, там хтось є. У мене ще є трошки патронів. Легенько вийдемо. Одного завалив. Ідуть сюди. Добре. Та давай поки поміняємо, а що робити? Життя. Там ще вроді був хтось. А, все, мені на вихід треба. Ніфіга собі, диви. Возик прилетів. Значить, там хтось є. Треба бути дуже, дуже обережним. Є. Вилупки. Ой-ой-ой-ой-ой. Свалюємо. Ідуть сюди. Ідуть сюди, ідуть сюди. Де мені сховатися? За колоною сховаюся. Чи вже не йдуть сюди? Один вроді тільки спустився. Ну я збережний, можна не хвилюватися. Один тільки спускався. Який ти точний, бляха! Добре.
Добре, десь життя було. Треба взяти. Ну, йдемо помаленьку, трьох розвалив. Їх там більше, ніж троє, але трьох розвалив — це досить непогано. Це краще, ніж нічого. Добре. Там нікого. О, може, має десь тут життя завалялося, чи в мене там внизу валялося, не пам'ятаю. Дробовичка. Це що таке було? А на що патрони мені дали? Так, тут нема виходу. Тут нема виходу. А тут є вихід? А, ні, нема виходу. А, треба може щось нажати, чекай. Є десь щось нажати? Нема. А, двері відкриваються. Класно я його. Добре. Бачите, з цієї сторони ні, а з тої сторони двері відкриваються. Давайте легенько зайду, там хтось був ще один. Там хтось один десь є. Тут що у нас? Ага, тут життя. Давай візьмемо. Ага, я бачу. Ой-ой-ой, він з калашом. А ні, це дробовик. До побачення. Так, що там тут відбувається? Нічого нема. Добре, пішли далі. Скільки у нас патронів дробовик? 8. А чого так мало? Що вони по одному патрону скидають? Так. Зараз щось буде. Завалив його? Завалив, я гарно. Гарно попадаю. Так, там хто є? Нема нікого, добре. О, патрончики. У, там щось дуже темно. Це же вихід. Хух! Добренько, друзі, на цьому завершимо. Сцена пройдена в метро. Важко було, але коли розчехляєшся, то вроді би і не сильно важко. А все тоді, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі, бувайте!